Поліція почала патрулювати Чернівці і вже знаходить правопорушників. Нові правоохоронці звернули свою увагу на власника машини з номерами абревіатурою Я Ц Н П Д Р. За словами захисників порядку, не можна, аби на одній машині були два різні номери. Аби припинити правопорушення, притягнути винного до відповідальності, приїхали декілька машин і близько шести поліціянтів.
Знаєте, що у вас номера не одинакові?
Так.
Знаєте, так? Да? І що, і так, це так має бути?
Ну, напевно, не- не буде так.
І що ви свідомо порушите правила дорожнього руху?
Так.
Чому?
Ну, це моя позиція.
Позиції порушити правила дорожнього руху?
Це моя позиція висловлювати свою точку зору.
Ну, точка зору у всіх може бути різна.
Можливо, і шляхом порушень правил дорожнього руху. Я готовий заплатити штраф.
Ну так, це ж дуже добре.
Да.
За словами Василя Забродського, такі номери на автомобілі – це його громадянська позиція, і ці дії він здійснив свідомо. Громадський активіст розповідає, що розшифровується абревіатура так: «Я ціную правила дорожнього руху». І він не розуміє, чому більшість людей розшифровують інакше.
Це неправильно, але іншого немає варіанту. Це неправильно, але в мене іншого варіанту немає.
Чому так?
Ну тому що так в мене склали життєві обставини, тому що таке в мене ставлення до цієї влади, яка на крові тисяч людей зайшла і продовжує грабувати країну.
Громадського активіста таки оштрафували, але не за номери, а за те, що він припаркувався у невідповідному місці, занадто близько до перехрестя. Нагадаємо, Василь Забродський із такими ж номерними знаками їздив на мопеді, допоки їх не вкрали.